Усім привіт! Відеоогляд бензинових двигунів Forte та Світязь. Підтримку нашого каналу, лайк і підписочка. І всім дякую за те, що ви дивитеся. Два двигуни бензинових абсолютно одинакові за конструкцією, але відрізняються виробниками. Тобто заводи зовсім інші. Хтось скаже, та воно все одинакове. Зазвичай, продаючи двигуни, ми замітили, що фортешки вони виходжують по годинах багато більше відпрацювань, чим Світязь. Світязь, наприклад, є проблема, що якщо вібрація стоїть воно на віброплиті або на інших таких, скажімо, щепорізі агрегаті, то двигун дуже його розтрясає. Наприклад, бак вихлопнув, відлітає набагато швидше, ніж фортешці. Фортешка більш, скажімо, навіть той же самий бак, він йде товстіший, і вага двигунів там різниця в 600 грамів. А також чотирьохтактний двигун, по об'єму вони одинакові. Тут на фортешці, до речі, її вибито 170 F. Ось. Звичайний, тобто чотирьохтактний двигун, масло йде 550 грам в картер, це заливна горловина, це зливна горловина. Фільтр йде повітряний, тобто губка і масляна ванна набирається. Дуже зручно, якщо двигун працює в тих умовах, де багато пилюки. Ось тут так же само губка і масляна ванна. Звичайний запуск, ручний кікстартер. А також бачимо на самому карбюраторі є Japan in Japan, тобто виробник Японія. Не знаю, наскільки це правда, китайці можуть написати все, що завгодно. І тут також Japan, Японія. Ну, по карбюраторам у них практично проблем немає. Там потрібно його добре, скажімо, загадити, щоб він вже перестав працювати. Але по інших комплектуючих фортешка вона більш міцніша. Куди їх ставлять? Їх ставлять багатоцільового призначення. Ті ж самі двигуни, вони стоять на генераторах 2-3 кВт. Вони підходять, там просто вихід йде не на вал шпонка, а конус. А двигун, конструкція те ж сама. Обороти двигуна. Так, вписало, що 3400 оборотів, робочі 2800, максимальний 3400, а навіть і 3600. Не знаю, від чого залежить, чи від виробника, чи може від інших, скажімо, нюансів, дуже глибоко в це не вникав. Бензин 92-й, до палива невибагливий, скажімо, 92-й, 95-й, те, що є в нас, те і люди заливають в них. Масло 10В40 або чотирьохтактне напівсинтетична олива для повітряного охолодження двигунів. Рекомендую заливати саме таке чотирьохтактне масло для повітряних двигунів, бо від звичайного автомобільного масла залягають кольця. І тоді приходиться розбирати і робити профілактику.
Будь ласка, зробіть обговорення, що в коментарях щодо користування і хто з якими проблемами стикався, можливо, є якісь мінуси, нюанси, або також поради для майбутніх власників таких агрегатів. Дехто робить навіть міні-тракторці на таких двигунах. Всім гарного настрою, підписочка, лайк. Дякую.